Сльози очі заливають, я не можу говорити, бо спомини перед очима.
Вони не дають спокою дідові Дмитрові вже сьомий десяток років. Пережити йому довелося чимало. Страх перед ворогом та ненависть до нього заставили дев'ятнадцятирічного хлопця піти добровольцем на підмогу воякам УПА.
Мене не хотіли брати хлопці. Казали, ти молодий, підеш, то тебе вб'ють.
Він вижив, але, закривши очі, постійно бачить постаті та чує голоси своїх побратимів, а ще крики жінок, над котрими глумилися москалі.
Ведуть селом, а вона кричить: люди добрі, рятуйте мене. Мамцю моя, рятуй мене, не дай мене катам в руки. А мати йде за нею, та й дитинцю моя Степцю. А москаль чергу з автомата понад голову, а вона паде в болото, а москалі поволокли доньку вже.
Вже роками на свято Покрови старенький упівець приїздить на околицю села Дзвиняч Богородчанського району до повстанської криївки Марка Боєслава. З ним Дмитро Верхоляк вперше зустрівся у сорок дев'ятому після поранення в ноги. Пригадує, кожне слово краєвого провідника серед стрільців тоді цінилося на вагу золота. Криївку, в якій розстріляли сімох вояків, селяни відновили близько п'ятнадцяти років тому.
Самі бачите, сьогодні дуже багато людей приходить. Кожен з нас, в принципі, готовий не тільки тут ходити, прапорами махати, але в разі потреби ми готові постав-, покласти душу і тіло.
Бойовий дух вояків УПА, патріотизм та любов до рідної землі – те, що нині за приклад вже взяли молоді хлопці.
Нам потрібно пам'ятати тих людей, нам потрібно брати приклад у тих людей, і нам потрібно обов'язково бути патріотично налаштованими так, як були налаштовані ті люди, які загинули колись.
Щоб відновити історичні події в День українського козацтва, селяни варять та куштують повстанську кашу. Вона, каже дід Дмитро, в десятки разів смачніша за ту, що їв юнаком.
Я тоді каші не їв, я й не пам'ятаю, що їв тоді, що попало.
Те, що нині ветеранів УПА досі не визнали воюючою стороною, стареньких героїв ображає. Втім, кажуть, для них головне шана земляків. Бодай для них вони назавжди залишаться справжніми героями. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Богородчанського району. Новини телеканал «Третя студія».